Друга частина оцих цього. Угу. Так, так, так. Поверніть мене. Та.
А ми за оранжевим.
Ах, не дають мені спокою. У дві тисячі двадцять шостому році. Так. Так. Там, як я помню, двадцять шість. Бр-бр патапім трала, бр-бр патапім трала, трала. Капучино. Лирали, лирала, лирали, лирала, орка, лира, орка, ла, балерина, капучино, еспресо, сіньора. Оце гра кальмара. Ух.
Завтра? А ви їдете?
Фу.
На гору завтра.
Є що сповнити. А може, та ні, давай з двадцять. Так, от тут ще ми були.
Я теж казав.
Так, двадцять чотири.
Там Микола казав, якесь кіно їде, да?
Тут теж були.
Ні, я не хочу той різдвяний потяг.
Так, тут теж були. О, далі ще тут ще були. двадцять сім. О. Так, так, так. Так, так. О.
А?
О, Майнкрафт в Роблоксі.
Хоча вже жорсткий синок.
Є що спомнити. Лікар. Ярно. дев'яносто дев'ять ночей. дев'яносто дев'ять ночей. І тут дев'яносто дев'ять ночей. Так. Це коли я якусь гру грав. Я щось з цього не помню.
Извините.
Так. О, пішли останні дні, дні моє.
двісті вісімдесят вісім доларів.
О. Спайдер Джина. Жена.
Та не... О. Це, по-моєму, передостаннє, що було. Так. І оце останнє.
Ні.
Фух. Ну, це і було, що сповнити. Сканіруйте поки що, поки не почав грати щось.
Йо, не чути, да. <laughs> Та, ну ти ж.
Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давай Brainrot Evolution. Це колись ми сповнили в попередній серії. А сьогодні зіграємо.